Привіт усім! Я рада вітати вас на нашому каналі Бабусині Поради. І сьогодні для вас буде ось такий пляцок з яблуками із бисквіт, печений на сковорідці. Ось зараз я вам покажу його в розрізі. Давний бисквіт за моїм рецептом, ще я колись по весіллі так пекла. Дивіться, ось такий, який гарний він виходить на, хоч і на сковорідці, але дивіться, який гарний. Дуже гарний виходить. Так що печіть, кому сподобалося, давайте печіть з нами і будемо готувати разом. Дивіться. Для цього нам потрібно троє яєць. От три жовтка я відділила, жовтки від білків. І чайну ложку розпушувача, щіпку солі, 2 лижки крохмалю, 100 грам муки і 4 лижки цукру. Будемо зараз збивати. Йдемо збивати. Зараз перший раз щіпку солі додаю. Щіпку солі. І збиваю вінчиком. Можна, звичайно, і міксером, але як нема світла, збиваємо так. О, коли вже стала ось така маса, вже білки почали трошки збільшувати, додаємо потрошка цукор. Отако потрошка додаємо цукор. І збиваємо далі, отак вручну. Я колись збивала на весілля все вручну, міксера не мала. І збивала на весілля всі отакі бисквіти, все тако отак вручну. Тепер, правда, у мене вже не такі руки здорові, аби вручну збивати. Та є вже міксери, є вже машинка, вже зовсім зовсім інакше. А колись я отак збивала. Не брала нічого ще такого зразу. І так збивала вручну. Треба довго збивати. Отак. Аж щоб стала така піна.
Ну, ще чуть-чуть дамо. Треба буде 3,5. 4 не буду давати. Отако. І збиваю отак далі. Я коли аж вже зіб'ю, бо то довго, я не буду вам показувати. Коли зіб'ю, то де вже вам. Дивіться, коли вже стає ось така маса, більш така пухкіща, додаємо сюди по одному жовтки. Ось так. І розбиваємо ті жовтки. Далі так само збиваючи. Розбиваємо по одному. Весь час отак збиваючи вінчиком. Так. Тепер до муки додаємо розпушувач і розмішуємо цю муку. Так само даємо крохмаль до муки. Розмішуємо. І будемо уводити муку потрошку, розмішуючи отако весь час. Згадала колишні часи, як випікала. Колись не було, теж бувало, що не було світла. Та й ми так пекли. Ось.
Ось так. Ось таке кісто. Трошки гуще як. І будемо зараз випікати, я зараз вам покажу на сковородці. Отак. Ось таке кісто. Має отак трохи лити. Кладемо на малесенький вогонь сковородку. Там я поставила цей папір пергаментний і виливаємо у цю сковородку це кісто. Ось так. Так трошки розрівнюємо. Ось тако. І будемо накриваю кришку. Ось так накриваю кришку. І хай печеться на маленькому вогні. Коли 15 хвилин пройшло, будемо перевертати цей корж отако на другий бік. Беремо папір і беремо певне на отако папір і отаку певне цього. І будемо перевертати зараз. Спробуємо. <laughs> Я ще так не робила, але спробуємо. Так. Має сі перевернути, в принципі. Ага, не зараз то треба обрізати. Боковички обріжемо. Отак. Аби воно відстало. Вже би мало відстати. Так, тепер перевертаємо на другий бік.
О. І так кладемо з другого боку. Будемо печи з другого боку. Накриваємо знову і трохи. Це зніметься, коли хай печеться. Знову ще на 10 хвилин поставимо. 5-10 хвилин. Ось наш уже один бисквітик спіксі. Дивіться, який. То добре не мало, то світла не мало байка. Один бисквіт спіксі, аналогічно будемо печи такий самий другий. О, такий самий другий будемо пекти. Так само. Тут я влила стакан молока і отаке льоді. І дала ще чайну лижку того крохмалю кукурудзяного. І хочу заварити. Ще добавлю 100 грам цукру тут усе все. І хочу так заварити. Такий крем. І так зіб'ю з маслом. От тут я дала, той заварила льоді тути. І дала тут масла, бо то не... І буду збивати. Чоловік включив від акумулятора лампочку, та трошки видно. Та й при цьому буду збивати так. А як, що вийде, зараз буду тут збивати, але що вийде, я вам тоді покажу. Будемо збирати тепер той такий пляцок. Отут кого збила я отак крем. Ну, як їм збила, то вже то сі збило, але вже сі збило. Тут є два такі безквітні коржі. От, отутка, оцей один возьму, я буду в кольцо робити. Може, якось то подивимось. Отак у кольці. От я пропитаю малину трохи. Цей корж. І отут дам оцей весь крем. Може, трошки лишу ще наверх.
Ось тако. Я дам всі. Ось так. А зараз тут поставлю, аби трохи простило, застив цей крем на холод. І зверху буду давати яблучну начинку. Для яблучної начинки нам тут потрібно 5 таких яблук, 2 пачки галаретки, одна персикова, одна лимонна і зо 3 ложки, 3-4 будемо вийти ложки цукру. Будемо різати на кубики яблука і протушимо. Ось так на кубики нарізала я яблука. Тепер дам тут 2 ложки, багато не буду давати. 2 ложки дам цукру, перемішаю і поставлю на вогонь протушитись. Гарячі яблука, дивіться, яблука, вони втушені, вони такі ще вроді й цілі, але мають бути й м'які такі, щоб просто отако вони розходилися. Тепер у це усипаємо одну персикову галаретку, отаку усипаємо, і лимонну. І все файно розмішуємо. Отак тепер розмішаємо. Все, отако файно. Коли я файно, бо я одну рукою все файно зроблю, то де я вам покажу. Отак тепер я розчинила галаретки всім і буду виливати тут на цей пляцок, що вже простив той крем, так? Я все буду виливати зверху. То не обов'язково воно простивало, просто зараз отакого.
Ось тако. Тепер цей ще пропитаю. Трохи я малину буду пропитувати. Пропитаю трошки так. Бо то він ось так во. І кладу у кільце. У кільце отако кладу. І най застиває до ранку. А рано я вам покажу, що буду далі робити. Ось такий вийшов у нас пляцок цей. Тепер ми це здоймаємо кільце. Обрізала і здоймила ось такий во. А тепер зверху я буду отаким во робити, але туди просто отак. Або я таку глазурь зробила. Тут глазурі є пудра, я дала. 60 грам пудри, лишку молока і лишку масла. І отако буду. Все для себе. То при свічці робилося. Де то застиває моментально. Так що підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Будьте здорові, миру всім і нашій Україні. До зустрічі!